Привіт, це ще п'ять фактів, чим Норвегія відрізняється від України. Бо перше відео я розказала там не всі факти, я згадала ще. Думаю, чого б не записати відео ще. Перший факт: тут немає дитячих майданчиків. В усіх дворах, що я була, є якісь там мінімальні, я не знаю, лавочки, одна пісочниця і все. Немає такого, як у нас. Може, десь є, але в тих дворах, що я була, проходила мимо. Звичайно, я не заходила в кожен двір, але там, де проходила мимо, то немає. Я маю на увазі багатоповерхівки. Взагалі, як от в нас, наприклад, всякі пірамідки, машинки, якісь там е, пісочниці, ще чого не, не пойми що. Тут взагалі такого немає. Я не знаю, чого немає. Напишіть, якщо знаєте чого. А другий факт: тут немає базарів. Таких базарів, як у нас. Я не бачила. В Польщі є, в інших країнах, там, я не знаю, в Іспанії, в Албанії, ще десь. Ось. А тут немає, тут є якісь, типу, ярмарки, але вони дуже рідко і на великі свята. Ось. І там, типу, чисто такі якісь сувеніри, щось вони там свої вироби якісь продають. А так, щоб піти, купити якісь фрукти, там рибу, м'ясо, такого немає. Ось, типу, іноді я не прихильниця базарів, але іноді хочеться піти, купити щось свіженьке, якісь е, фрукти, овочі. Ладно, тут немає фруктів, овочів, як таких, бо все привезне. Е, рибу хоча б. Третій факт. Тут е, не дуже то дешева риба. Я думала, що в Норвегії теж ж рибу можна приїхати і у фьорді просто ловити руками. Ти приходиш, і вона тобі пригає в руки, але ні. Ну, типу, ти можеш ловити е, у фьорді без скільки хочеш. Ось, а в річках треба, в озерах треба ліцензія. В деяких річках заборонено ловити взагалі. І знайомий в озері хотів половити рибку, звичайно, в нього не було ліцензії, і отримав вісім тисяч крон штрафу. Тобто Цирка вісімсот євро. Як вам тобі, як вам таке? І так тут не дуже то дешева риба, от, наприклад, там торшк, люр, а, таке не дуже то дешеве. Якщо хочете зекономити в Норвегії на рибі, то беріть в Бо або купляйте е, ці, ну, наживку, вудку і вперед. Четвертий факт, я дивлюсь так, ну, в моєму місті, в країні, дуже багато басейнів. Їх прям купа. Але тут якось, ну, вони є, але їх мало, здебільшого якісь там аквапарки чи ще щось. От в Україні їх тьма, там, я не знаю, в кожному місті, по, мабуть, по десять, що. Ну, в залежності, яке місто. Тут, типу, в місті там один аквапарк. Е, басейни тут є, мабуть, в, типу, в, в комуні. В кожній комуні, мабуть, є басейн, але він, типу, влітку не працює. Коротше, тільки взимку працює, ну і, і що в будівлі всередині. Тобто влі, влітку, от зараз така аномальна жарюка, тридцять градусів. Тобто ти не підеш на якийсь басейн, ти йдеш е, цей, на пляж, на фьорд, на озеро. П'ятий факт, що мені дуже подобається, я би хотіла, щоб так було у нас, це люди вішають прапори, і прапори національні висять постійно. Не то, що там на День Незалежності, на День Конституції, а от він висить постійно. Типу, не кожен вішає його, але багато норвежців там на яхточках, на будинках висять національні прапори. Це дуже круто. Я вже мовчу про День Конституції, День Незалежності, сімнадцятого травня в Норвегії. Тут це вообще. От, і до цього якраз додам, що багато, я дивлюсь теж в інстаграмах люди виставляють, ну, норвежці, що е, на якісь свята, дні народження, випускні, вони ходять в національних костюмах, дівчата. В цих е, сарафанах, в цих от всяких штучках. Це дуже гарно. І, типу, добре, що в нас розвивається така тенденція, типу, Е, типу, прикольно, ходить класно в національному одязі. А, до речі, шостий, шостий пункт я хотіла сказати, що мені здається, порівняно з Україною, тут більше пропускають на пішохідних переходах. Що мені дуже подобається. Минулого року в мене був один випадок, коли тітка не дивилась, типу, що я йду, втикала в телефон і отак от проїхала повз мене поруч. А так тут ти ступаєш на пішохідний перехід і всі зупиняються моментально. От, і всі тебе пропускають. Тебе тут ніколи не зіб'ють а, на пішохідному переході. Звісно, все може бути. А, типу, ти не можеш сказати, що сто відсотків, двісті відсотків без-, безпечно. Все-таки залишається цей один процент, відсоток, коли може щось трапитись. Там, чи п'яний за рулем, чи ще щось. Ось. Але у більшості випадків а, тебе пропустять на пішохідному переході. А також тут дуже жорсткі обмеження щодо швидкості руху. Тому вони дуже медленно їздять, особливо там, де пішохідна жо-, зона, там тридцять-двадцять кілометрів. І реально, якщо ти превишиш скорость, е, швидкість, не так, як в Україні, це там триста-чотириста гривень штрафи, тут серйозні штрафи до п'ятсот євро. Е, більше навіть може бути. Може, можуть навіть забрати права. Ось такі справи. А ви пишіть, що вас більше здивувало, е, з цих фактів, що ви ще б могли додати. Ем, і взагалі, якщо вам цікаво про Норвегію, як я тут адаптуюсь, підписуйтесь обов'язково, ставте, е, вподобайки і пишіть коментарі, адже для мене це дуже важливо. Дуже ван-, важливо підтримувати український контент, YouTube. Ой, я зайшла в чийсь двір, чи що? Ось. <laughs> Тому, е, дуже буду вам вдячна, якщо ви підтримаєте мене.